Я вас вітаю на YouTube каналі Хмаринка. І сьогодні ми будемо вирішувати задачку. Нам потрібно перемістити один сірник так, щоб приклад був правильний. Хто хоче, може поставити відео на паузу і зробити це самостійно. А хочете, будьте з нами і будемо вирішувати разом. Отож, два помножити на сорок вісім буде дев'яносто шість, а у нас написано тридцять два. Давайте попробуємо щось змінити у відповіді для того, щоб отримати дев'яносто шість. Що ми можемо зробити? Ну, наприклад, ось тут зробити шість. Попробувати. Не виходить. Ну, я думаю, тут ми нічого не зробимо. Давайте ми з двійки зробимо трійку. І три помножити на сорок вісім буде у нас тризначне число, і тому це також не підходить. Давайте ми у цифрі вісім щось змінимо. Наприклад, заберемо один сірник. два помножити на сорок буде вісімдесят, а у нас має бути тридцять два. Невірно. Так, ну пробуємо що ще змінити. Давайте, давайте попробуємо забрати звідси сірник. У нас два помножити на сорок шість буде дев'яносто два. Якщо ми додамо сірничок от сюди, ми отримаємо дев'яносто два. Отже, два помножити на сорок шість дорівнює дев'яносто два. Отож, ми все зробили вірно. Давайте я вам ще раз покажу. Ми із цифри вісім забрали один сірничок і додали його до цифри три. У нас з вісім стало шість, і з три стало дев'ять. Ми з вами молодці. Давайте собі похлопаємо. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей.